Рожеві окуляри в ефірі.
І перш ніж розповісти тему нашої програми,
У нас є дуже важливий сюжет.
зараз ми розкажемо, як бути сильним, незважаючи ні на що, і завжди перемагати.
Не дитяча боротьба і змагання далі.
Мої вітання, друзі! Сьогодні ми познайомимось із людьми, сила волі та наполегливість яких вражає та надихає. Адже за мить почнуться перші в Україні особливі змагання особливих людей, а саме Special Olympic Open Games дві тисячі шістнадцять. Мене звати Яна Вей, а детальніше дивіться у сюжеті. Це не звична спортивна подія, а унікальна. Ми завітали на міжнародні змагання для дітей та молоді із порушенням інтелекту. Україна вперше приймає у себе таку олімпіаду. Гравці змагатимуться у восьми видах спорту: футбол, флорбол, об'єднаний баскетбол, настільний теніс, плавання, плавання у відкритій воді, каякінг та бочча.
Ці ігри є треті досить масштабні і перші визнані такі в європейському нашій асоціації. І відповідно, кажу, рівень змагань є досить високий. Кількість учасників теж є надзвичайно велика, є дев'ять країн учасників.
Уявіть, участь в особливих Олімпійських іграх взяли дванадцять делегацій з восьми країн Європи, а саме Литви, Латвії, Польщі, Румунії, Швейцарії, Азербайджану, Угорщини та Бельгії. І ще двадцять чотири делегації із шістнадцяти регіонів України. Організатором цього заходу стала громадська організація «Самі» за підтримки мерії та Львівської облдержадміністрації. Окрім спортивної програми, учасникам організували знайомство з містом Лева та українськими традиціями. Як ви знаєте, дітям із відхиленням у розвитку потрібно чимало зусиль, аби здобути успіхи не лише у спорті, а й у буденному житті. Проте ці особливі діти знайшли в собі сили та натхнення боротися і здобувати перемоги та медалі. Це захоплює, дивує та навіть розчулює. У всьому світі є понад вісімнадцять тисяч спортсменів цієї олімпіади, а учасниками ігор в Україні стало аж шістсот дітей та підлітків. Деталі давайте розпитаємо в організаторів заходу. Розкажіть про учасників олімпіади. Яка делегація найуспішніша?
Тут сказати, що тут є переможці, чи немає, я не скажу, що є переможці, але в багатьох видах спорту вже є сильніші дивізіони, слабші дивізіони формуються. І це, і це дуже, це, це дуже, ну, це дуже тішить.
Який досвід ви здобули?
Працювати, працювати, працювати з людьми, тому що треба будь-яку дію, наприклад, зараз на відкритті, підпрацьовувати до механізму такого, що вже до, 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 до такого машинального виконання говориться.
А от напередодні цих змагань, двадцять четвертого серпня, з нагоди Дня Незалежності, у Києві провели благодійний забіг під прапором Спеціальної олімпіади України. Спеціальна олімпіада згуртувала людей, аби показати, як правильно працювати з особливими дітьми. Завдяки спорту вони стають більш здоровими, загартованими та мужніми. А ще це чудова можливість реалізації своїх можливостей та особистісного зросту.
Лікарі та психологи впевнені, що для людей з особливими потребами найбільш дієвий спосіб розвитку – це спорт. На прикладі цих спортсменів ми переконались, що немає нічого неможливого. Ну а з вами була я, Яна Бай, та мій репортаж зі Special Olympic Open Games дві тисячі шістнадцять. Щасти!